Дореволюційні будинки у Житомирі продають з аукціону. Про це повідомила керівник департаменту власності та ринкового регулювання Житомирської міської ради Вікторія Краснопір. Більше ніж за півтора мільйона гривень вже продали перший будинок на Великій Бердичівській, двадцять чотири.
Цей будинок взагалі-то по статусу не є аварійним. Звичайно, що він ну, не зовсім, скажімо так, в задовільному технічному стані. Він не може бути інакшим, бо він збудований до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він, звичайно, ну, трішечки, скажімо так, має і зовнішні, і внутрішні недоліки, але статус аварійного він не має. Знести його буде складно, тому що саме продажу підлягали, підлягав не, не будівля, підлягала, а не житлові приміщення, оскільки там є ще з боку протилежного фасаду житлові приміщення. Тобто його знести завтра і побудувати щось нове буде юридично досить складно, тому що там є ще мешканці, які мають законне зареєстроване право на житло. Стартова ціна була мільйон сорок сім тисяч гривень, і продали ми його практично майже за мільйон сімсот тисяч гривень. Придбала юридична особа. Сподіваємося, що покупець задоволений своїм придбанням, а місто, врешті-решт, буде задоволене тим, що цей об'єкт стане більш привабливим, більш цікавим, що він буде відремонтований і прикрасить центральну частину міста Житомира.
За словами Вікторії Краснопір, вже найближчим часом міська рада планує пустити з молотка ще одну будівлю на вулиці Київській. Кошти, отримані від продажу приміщень, поповнять бюджет міста.
Заплановано здійснити приватизацію нежитлових приміщень по вулиці Берди... Київській, десять. Це приміщення бувшого готелю «Русичі». Воно знаходиться теж дуже в складному технічному стані і теж місто шукає нового ефективного власника. Аукціон буде проведено в серпні. Теж сподіваємося, що до нас прийдуть учасники, які здійснять вдалий для них і цікавий для міста продаж об'єкту.